Сьогодні, я впевнений, ми з вами побачимо таку бойову гру. Чому я кажу, досвідчена команда. Дмитро Чирикал дає себе проявити Артему Грищенку, 30-річному. Хороша конкуренція. І тут Герета грає руками і переводить м'яч на кутовий удар. Непипієв небезпечний гравець 1 в 1. Зараз обігрує свого опонента. Відігрує знову на Карабіна. Пробиває Карабіна, але тут забиває Квас, але було положення поза грою. Змирів і зараз група із п'яти гравців атакує ворота жовто-чорних. Головко прострілює. І що тут? Тут дивним чином продовжується атака. Пробивав і Грищенко, і Бандурін, але відбиваються рухівці. Удар по воротах, і це було по-справжньому небезпечно, але трішки не щастить жовто-чорним, як і годиться. Ну і тут не зовсім вдало грає Карабін. Карабін повертається. Удар по воротах, стійка! Добрянський, Добрянський на довго, довго тут же грає Квас, Карабін, Карабін на хід Михайліву. Михайлів прострілює на дальню стійку, а там нікого немає. Але Сомов, ну ось бачите, такий чистий нападник, чіпляється за кожен м'яч. Виграє другий поверх. Удар по воротах від 29-го номера Андрія Сторчоуса. Михальчук грає на Непейпієва. Непейпієв має простір. Тут один в один Непейпієв. Він може обіграти, робить це легко. Подивіться, одного, другого пробиває по воротах і стійка зараз рятує. Як же ж гарно зараз у цьому епізоді зіграв Руслан Непейпієв. Так. Ну і зараз тут не зовсім впевнено зіграв Гришкевич. Удар по воротах, рикошет. І Герета встигає зреагувати після пострілу від Максима Головка. Куба подає стандарт. Герета впевнено виходить. Грає на виході. Тут обкрадає зараз Тарас Шток, але може бути дуже небезпечний контрвипад. Зараз 3 в 2 на всіх парах мчить паралельним курсом і Довгий. Коваль, Коваль, що буде робити Коваль? Пробиває Коваль, але над поперечкою. Все більше технічного браку, до речі, у складах обидвох команд. І зараз тут може бути дуже небезпечний удар по воротах, і це гол. Така прикра помилка позиційна, і це гол забиває у нас 22-й номер Порохня, який вийшов на заміну. Михальчук знаходить зараз Ніколаєва. Ніколаєв п'ятою тут намагався ефектно віддати передачу, і це пенальті, друзі! Ну це ж відверте пенальті, фол проти Штокала, але свисток арбітра мовчить. Так, лунає фінальний свисток. Рахунок 1-0, мінімальна перемога команди «Дружба».